Мабуть, ви чули приказку «розумні вчаться на чужих помилках, а дурні на своїх». Тож давайте діяти розумно. І сьогодні розглянемо топ дев'ять найпоширеніших помилок у товарному бізнесі та способи їх уникнення. А як контролювати всі замовлення, дзвінки та клієнтів в одному місці? Ми використовуємо для цього L P C R M. Це рішення номер один для товарного бізнесу. L P C R M автоматизує весь бізнес: прийом замовлень, контроль менеджерів, інтеграції з поштовими сервісами та маркетплейсами. До речі, ви можете протестувати L P C R M абсолютно безкоштовно, а при реєстрації ще й отримаєте бонус вісім кроків по старту в товарному бізнесі. Лінк в описі. Ну і поїхали по помилках. Перше – це відсутність попереднього аналізу товару. Перед запуском продукту важливо зібрати максимум інформації, хто з конкурентів його вже продає, на яких це відбувається маркетплейсах і чим саме вони приваблюють клієнтів. І уся ця аналітика легко доступна з допомогою спеціальних спай-сервісів, тому не ігноруйте цей момент. Друга помилка – розробити складний сайт ще до перевірки ідей. Уявіть ситуацію, ви витрачаєте місяць на створення складного дорогого сайту, а в результаті просто втрачаєте інтерес до запуску або отримуєте сайт, який взагалі не продає. Рішення тут – оперативне тестування. Щойно у вас виникла якась ідея нового продукту, одразу зробіть простий лендінг на конструкторі сайтів, наприклад, L P-mobi. Це швидко, безкоштовно і ефективно для первинного тесту. Закупити багато продукту до перевірки попиту. Багато хто помилково одразу закуповує оптом товар з Китаю чи з України і лише потім починає перевіряти, як він буде продаватись. Як наслідок, ваш склад просто заповнений непотрібним товаром. Що тут робити? Спочатку запустити тестову рекламу на лендінг, перевірити попит у аудиторії і лише якщо є попит, тоді вже закуповувати товар. Четверта помилка – не порівнювати закупівельні ціни. Багато продавців звикають працювати з одним-двома постачальниками і навіть не перевіряють, що є варіанти і кращі, і це помилка. Ваше завдання – промоніторити максимальну кількість джерел від телеграм-каналів і груп до O L X, промо маркетплейсів. І лише так можна буде знайти найвигіднішу ціну та зменшити собівартість. П'ята помилка – ігнорувати додаткові продажі. Для того, щоб збільшити прибуток і вийти в плюс навіть на високих бюджетах на рекламу, потрібно впроваджувати з самого початку додаткові продажі. Апсейли, кросейли, даунсейли. Наприклад, до відеореєстратора можна додати карту пам'яті або автотримач, і тридцять відсотків клієнтів погоджуються. А це істотно підвищує середній чек. Шоста помилка – не враховувати рівень викупу замовлень. Дуже важливо контролювати показник невикупу, бо якщо, скажімо, третина покупців не забирає своє замовлення, ваш бізнес ризикує опинитися у мінусі. Тому розраховуйте цей показник, і якщо цифри йдуть у мінус, то або підвищуйте викуп, або міняйте товар. Сьома помилка – немає сі ар ем-системи. Якщо ви плануєте обробляти більше двох замовлень на день без втрати ефективності, то без сі ар ем-системи вам просто не обійтись. Вона автоматизує щоденну рутину, допомагає контролювати всі етапи продажу і масштабуватися бізнесу без хаосу. Восьма помилка – протестувати лише один продукт. Багато початківців втрачають мотивацію через невдачу з першим продуктом і думають, що товарний бізнес неефективний. Але насправді треба продовжувати тестування, поки не отримаєте результат, і рекомендується протестити хоча б три продукти. І дев'ята помилка – не аналізувати рекламні кампанії. Важливо розуміти, через які причини товар не продається.
Можливо, занадто вузько налаштована цільова аудиторія, можливо, креатив неправильний і не приносить конверсії, а можливо, під відео багато негативних коментарів. А якщо заявки все ж таки є, варто попрацювати над зниженням вартості за ліда. А якщо ви тільки запускаєте товарний бізнес або вже щось продаєте, то вам обов'язково потрібен нормальний сайт, бо без нього запускати рекламу – це просто злив грошей. Ми радимо LP-mobi – простий конструктор сайтів для продажу товарів. Тут є готові шаблони, все адаптовано під рекламу і зробити готовий сайт можна за п'ятнадцять хвилин. До речі, перший лендінг безкоштовний, а при реєстрації ви ще й отримаєте бонус п'ять товарів, які будуть продаватися у двадцять п'ятому році. Посилання в описі. На цьому все. Залишайте ваші реакції, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, щоб нічого не пропустити. З вами була команда LP-mobi та до зустрічі!